Друзі, вітаю! Це Владислав Селезньов і «Голос Криму». 24 листопада, 20 за Києвом. Час поговорити про події минулого тижня та окреслити тенденції на цей прийдешній тиждень. Про що сьогодні говоримо? Middle страйки та deep страйки у виконанні українських сил оборони. Чому це важливо і які наслідки вже маємо в своєму активі, використовуючи цю стратегію ураження ворожих цілей як на тимчасово окупованих територіях нашої країни, так і безпосередньо на території Російської Федерації. Дрони, морські ударні дрони, як вони змінюються і що нині ми маємо для того, щоб наносити ураження по ворожих військових об'єктах, зокрема в акваторії Чорного моря. Поговоримо трохи про ситуацію на полі бою і поговоримо про втрати російських військ крізь призму не лише тих, хто зник безвісті, а й щодо знищених російських вояків на прикладі минулого місяця. Отже, жодна з чотирьох ракет, тих самих ракет типу «Атакамс», які атакували територію Воронежа, пам'ятаєте той сталий мем? Мовляв, якщо у Росії щось погано, вони мають постійно бомбити Воронеж. Так от, минулий тиждень позначився тим, що на територію Воронежа прилетіли. Прилетіли чотири товстих американських ракети «Атакамс», які цілили по Воронежу. Так, російська пропаганда розповідала, що всі вони були збиті. Демонструвала численне фото та відео підтвердження того, але ж давайте розбиратися в деталях. В полі вікні ви бачите не лише сектор, звідки знімалося то саме відоме відео, а й наслідки руйнування ракет типу «Атакамс» в повітрі. Чотири димових сліди. Саме такі сліди утворює ракета «Атакамс» в касетному виконанні в момент успішного розкриття бойової частини над ціллю. Звісно, згодом росіяни опублікували рештки тих ракет, корпуси без бойових блоків, без характерних пошкоджень, до речі, від роботи систем протиповітряної та протиракетної оборони. Такий вигляд для тих корпусів «Атакамс» є типовим після того, як ракета штатно розкриває та запускає касетну бойову частину у повітрі над ціллю. Ну а порожній корпус ракети просто падає на землю. Тобто все це вказує на те, що ракети не були збиті, а відпрацювали за призначенням, розкривши суббоєприпаси над ціллю. Тут, до речі, важливо подивитися, а де ж саме розкрилися та бойові частини. В першому випадку йдеться про полігон Погонова, де було скупчення особового складу російської армії.
До речі, саме на цьому полігоні свого часу формувалось перше ударне угрупування, яке у лютому 22-го року атакувало нашу землю. Інший об'єкт – це аеродром Балтімор. Ворог часто густо використовує це летовище для здійснення авіаційних атак на територію нашої країни. Отже, дві атаки сталися. Звісно, потрібен певний час для того, щоб отримати верифіковану інформацію щодо наслідків застосування тих самих товстих американських ракет. Останні кілька днів на території Воронежа щільні тумани, густа хмарність, а отже, край важко використовувати дані супутникової розвідки для того, щоб з'ясувати, що ж саме було знищено. Но специфіка застосування ракет типу «Атакамс» в касетному виконанні, в касетному варіанті, свідчить про те, що атакувалися незахищені, неброньовані цілі. В одному випадку може йтися про особовий склад, який перебував поза межами укриттів, в другому – авіаційна техніка, яка дислокувалася на території летовища Балтімор. Але ж не лише атаками з повітря зазначаються дії українських сил оборони, коли ми здійснюємо наші deep та middle strike. До прикладу, для того, щоб атакувати нам рубежі та позиції ворожих сил в акваторії Чорного моря, ми застосовували відповідну компоненту, ту саму морську компоненту, яку ми знаємо під назвою морські ударні дрони. В полівікні ви бачите один з схематичних малюнків, який демонструє тактико-технічні характеристики морських дронів «Катран». Вони виконуються в різних варіантах. Є катрани, які є базами для переміщення морською поверхнею FPV дронів. Є дрони «Катран», які є базою для використання їх в частини систем реактивного залпового вогню. Звісно, кількість направляючих там набагато менше, ніж на славнозвісній БМ-21 «Град». Але тим не менш, робота по площадях з використанням цієї компоненти так само дає непогані результати. Ну і ще один прикметний варіант застосування тих самих катранів полягає в тому, що цього разу, атакуючи нафтодобувні та газодобувні платформи в акваторії Чорного моря, катран «Веном» слугував базою для переміщення водою, зокрема торпеди з 80-кілограмовою бойовою частиною. Тобто, фактично, під кожним катраном були підводні дрони «Камікадзе».
Тут варто нагадати про те, що цю операцію проводили представники морського відділення Чорноморського легіону, які входять до складу спецпідрозділу активних дій ГУРМО Феррата. Ну і звісно, знов і знов я повторюю той факт, що москалям нема чого робити в північно-західній частині акваторії Чорного моря. Ті самі вишки, які час від часу вони намагаються використовувати для того, щоб слідкувати за діями українських сил оборони на півдні нашої країни, точно не є безпечним місцем для перебування російських спецпризначенців. А це значить, що раз за разом атаки у виконанні наших вовкулаків по цих об'єктах будуть знов і знов відбуватися. Далі ми дивимося на ситуацію на полі бою крізь призму тих самих deep та middle strike ів. Знову ж таки, увага на екран. В полі вікні буквально 4 об'єкти з-поміж десятків інших, які минулого тижня підпали під удари українських сил оборони. І тут варто просто перелічити базові позиції, які відображають темпи, інтенсивність та масштаби тих самих діпстрайків, які реалізують українські сили оборони, використовуючи різні ударні компоненти. Причому не лише американська, а й вітчизняного виробництва. Отже, територія тимчасово окупованого Криму. Атакована підстанція Красноперекопськ 220. Атаковано Перекопський бромний завод. Це хімічне підприємство. В Донецьку атакована щонайменше кілька разів одна з підстанцій, яка слугує перетоком електрики для забезпечення території тимчасово окупованої Донеччини, відповідно, не лише електрикою, а й теплом і зв'язком. Рильськ, підстанція, Сизрань, місцевий нафтопереробний завод. Знов минулого тижня фіксувалися вибухи та пожежі в районі Зуївської ТЕЦ та на підстанції поблизу неї, місто Торез, Донецька область. Об'єкти інфраструктури підпали під удари невідомих добрих дронів. Шахтарськ. БПЛА вдарили по підстанції Южна, Старобешево Донецької області. Фіксація БПЛА та вибухів. Удари Сил оборони України на території Російської Федерації в районі Рязані. Атака на відповідний об'єкт і пожежу. Окуповані території Криму та Запоріжжя. Ціла низка ударів та відповідних бавовн. Московська область. Ударні БПЛА уразили Шатурську ГРЕС потужністю в 1500 МВт. Пожежа фіксувалася. Фото та відео підтверджень тих процесів в мережі безліч. Але знову ж таки, наш проєкт «Голос Криму» в першу чергу інформує нашу аудиторію про ті процеси, які вирують в Криму та Севастополі. Величезна кількість атак за допомогою дронів та ракет даються взнаки. Знову ж таки, в полі вікні лише один з об'єктів, який було уражено минулого тижня – гвинтокрил К-27. Дивлячись цю світлину, подумки вважаю, що об'єкт було уражено на території східної частини тимчасово окупованого Кримського півострова. Йдеться про колишню базу Державного науково-випробувального центру. Досить прикметна споруда на задньому плані видніється на цій світлині. А це значить, що підрозділ ГУРМО «Примари» має можливість долати чимало відстані акваторію Чорного моря для того, щоб в подальшому задіювати FPV-дрони до тих самих атак. До того ж, розширюється номенклатура ударних дронів, дедалі частіше дрони від компанії Firepoint роблять свою важливу справу, руйнуючи ворожий військовий потенціал та можливості ворога задіяти різні компоненти для атак по території нашої країни. В будь-якому разі ми маємо розуміти, діпстрайки та middle strike є та будуть. Бо українська армія за останній проміжок часу набула чимало можливостей ресурсних, в першу чергу для того, щоб організовувати та впроваджувати в життя ці опції. Бо маючи змогу, маючи хист та натхнення, лише питання часу, коли ці історії будуть реалізовані. Ну і класика. Те, що сталося одного разу, вона буде знов і знов повторюватись. Тому ворог точно не може і не має можливості почуватися в безпеці на теренах тимчасово окупованого Кримського півострова. Прикладів тому безліч. Війна. Ситуація на полі бою залишається надзвичайно складною, і ця складність в першу чергу обумовлена тим, що ворог намагається тиснути та сунути. Ми можемо скільки завгодно з вами говорити про те, що ось-ось і ворожий наступальний потенціал буде вихолощено, але динаміка та масштабність бойових дій говорить про зовсім інше. Ворог має чимало ресурсів, і ці ресурси намагаються трансформувати в територіальні здобутки нашої землі. Якщо ми з вами уважно подивимося на зведення від українського генерального штабу, то фактично немає жодної спокійної ділянки, де б не відбувалося запеклих бойових дій. Але в контексті тих процесів, які відбуваються на півдні нашої країни, я хочу звернути вашу увагу на ситуацію в районі Гуляйполя. Адже де-факто тут і зараз, навіть по мапах, які щоразу демонструє український генштаб, ми бачимо, ситуація в районі Гуляйполя складна і має тенденцію до загострення. Вже зараз починають вимальовуватися лещата напівоточення навколо нашого дуже потужного району, від якого залежить сталість нашої оборони в східній частині Запорізької області. Ворог наполегливо та системно тисне на наших оборонців, намагаючись охопити агломерацію Гуляйполя з північного сходу, з півдня і активно атакуючи наших оборонців зі сходу. Думаю, що наступний тиждень буде абсолютно красномовним щодо наших можливостей щодо утримання визначених рубежів та позицій. На тлі цього заяви деяких російських медіа, мовляв, на цю ділянку фронту переміщуються підрозділи, які є походженням з Північної Кореї, досить тривожна тенденція, бо свою вправність на полі бою північнокорейські військовослужбовці доводили ще під час боїв на території Курської області. Ну і знову ж таки прецедент. Якщо минулого разу ми з вами говорили про те, що північнокорейські військовослужбовці воювали на території безпосередньо Російської Федерації, то нині інтервенти будуть у складі російської армії виконувати завдання на суверенній території України. Хоча чи буде зважати на це Кремль та безпосередньо Путін, зважаючи на те, що вони, відповідно до нової редакції Російської Конституції, вважають територію Запорізької області власною територією? Відповідь на це питання очевидна. Чи варто розраховувати на якусь дієву реакцію світової спільноти, зважаючи на дивний перемовний трек, пов'язаний з багатопунктовими пропозиціями щодо досягнення мирної угоди між Москвою та Києвом, я маю абсолютно ґрунтовні сумніви. Думаю, найближчим часом ми почуємо абсолютно фахову і раціональну оцінку тих процесів, які вирують на дипломатичному треці від мого колеги по проєкту пана Левченка, але чи варто тішити себе ілюзіями? Думаю, що ні. Навіть якщо і вдасться нам досягнути певних домовленостей та угод з Вашингтоном, хто може гарантувати, що Москва зголоситься на той самий формат, який буде пропрацьовано відповідними фахівцями з України та Сполучених Штатів Америки? Адже не є новиною, що для Путіна не лише конче важливо реалізувати першу частину того самого треку, заради якого починалась так звана спеціальна військова операція. Я маю на увазі повну окупацію нашої Донеччини та Луганщини. Зараз плани Кремля набагато більш далекосяжні.
Він марить перетворити Україну на такий собі обрубок. А це значить, що для Путіна конче важливо отримати контроль не лише на території Запорізької та Херсонської областей, йому важливо взяти під контроль леву частину Миколаївщини та Одеської області. І до того моменту, поки він це не зреалізує, сподіватися на мирну угоду, мабуть, що не варто. Я не дарма протягом тривалого часу наголошую на тому, що ворог буде активізувати свої зусилля на півдні Запорізької області. В принципі, ті процеси, які нині відбуваються там, є характерною ознакою того, що, як про це говорить Володимир Путін, Росія грає вдовгу. А це значить, що бойові дії на півдні Запорізької області точно не будуть вщухати, а лише будуть масштабуватися. Так, тут і зараз у Росії немає технічних рішень щодо подальшого просування території півдня нашої країни з метою окупації Херсона, Миколаєва і Одеси. Ресурсів немає. Понівечений, споплюжений, зруйнований Чорноморський флот точно гарантовано не спроможний реалізувати бодай частину тих планів та мероприємств, на які розраховував російський генеральний штаб, починаючи так звану спеціальну військову операцію у лютому 22-го року. Але життя плинне. І готовність ворога буквально трупами своїх солдат встилати шлях до таких омріяних квадратних кілометрів нашої землі, особливо на тлі досить суперечливої позиції наших американських партнерів щодо ресурсного забезпечення нашої оборони, може призвести до досить непростих рішень та результатів. Але є, як на мене, єдина та дієва опція, яка ніколи не дозволить ані Путіну, ані його оточенню досягти тих самих результатів, на які вони розраховують. Про що йдеться? Про збільшення мартирологу російських втрат. Давайте трошки про втрати ворога. Отже, жовтень 25-го року. Статистика українського генштабу невблаганна. Втрати у ворога за жовтень склали 31 250 військовослужбовців. Ну, здавалось, це не найкрутіший, не наймасштабніший за втратами результат з-поміж інших. Але з тих 31 тисячі російських військовослужбовців понад 20 тисяч – це безповоротні санітарні втрати. Простіше кажучи, це 200. З пекла вороття немає. Тобто фактично ми говоримо про те, що 65% від загальної кількості втрат – це ті, хто навіки відправились у пекло. Зазвичай в боях навіть високого рівня інтенсивності співвідношення поранених та вбитих складає 3 до 1, 4 до 1. Чим краще організована медична логістика та надання першої медичної допомоги, тим більшим може бути те саме співвідношення, аж до співвідношення 7 до 1 чи 9 до 1. Але у росіян ця статистика геть гірша. Навіть не 1 до 1, а набагато гірше. Тим більше, що серед тих, хто отримали поранення, величезна кількість з категорії важкі, з ампутаціями кінцівок. Тобто це точно і гарантовано забезпечує неповернення цієї категорії військовослужбовців після короткострокового відновлення до лав російської армії. Ані за місяць, ані за два кінцівки не відростають. Раніше цей процес впливав на певною мірою повернення легкопоранених військовослужбовців, а отже, такий собі компенсаторний механізм працював досить ефективно. Зараз легкопоранені військовослужбовці у російських окупантів складає лише приблизно 5% від загальної кількості втрат. З чим це пов'язано? Відповідь, як на мене, абсолютно очевидна. Ті самі пристосовані автомобілі, ті самі мотоцикли, швидкість, на яку сподівається ворог, долаючи відстані через кіл-зону. Швидкість є, але і захисту немає. А це значить, що масштаби та наслідки поранень, отриманих російським військовослужбовцям під час долання тих самих кіл-зон, невблаганні. Ворог зазнає втрат, в яких шансів на виживання у нього дуже-дуже мало. Але ж не єдиною опцією щодо ворожих втрат живе поле бою. Підрозділи з найбільшою кількістю зниклих безвісті. Серед безлічі досить відомих, сумно відомих підрозділів, другу сходинку в цьому мартирологу посідає 810-та бригада морської піхоти. Та сама, що дислокується в бухті Казача на території тимчасово окупованого Криму.
Другий показчик з-поміж інших бригад та полків, які беруть активну участь в бойових діях. Це відомості за жовтень 25-го року. Як відомо, 810-та бригада морської піхоти і левова частина ведуть бойові дії на території Курської області Російської Федерації, на території нашої Сумщини, і частина підрозділів знаходиться на півдні Херсонської області, в тому числі так звана Дніпровська флотилія. Так от, втрату ворога за рахунок зниклих безвісті чималі. А звідки ж беруться ті самі зниклі безвісті? Це вбиті, це п'ятисоті, це ті, за кого не прагне Російська Федерація виплачувати відповідні виплати у зв'язку зі смертю та каліцтвом. Такі собі маніпуляції, які обумовлені і тим, що поступово відбувається стагнація російського бюджету, що позначається не лише на збільшенні так званих зниклих безвісті, а й над тим, що дедалі більше в російських регіонах зменшуються і масштаби, і регулярності щодо виплат тих самих грошей, які обіцяє російська пропаганда всім тим охочим, хто укладає відповідні контракти з російським мінвбивств. Найповолі, але гроші у росіян закінчуються. І для того, щоб цей процес максимально інтенсифікувати, діють не лише західні санкції, а й в першу чергу санкції імені генерала Василя Малюка. Атаки по російській економіці, по тих об'єктах, які забезпечують стале та безперебійне надходження до російського бюджету, будуть обов'язково. Бо чим більше таких атак буде відбуватися, тим менше грошей отримає Путін та його оточення для продовження агресії. Так, війна не завершиться завтра, які б ми ілюзіями не жили. Але те, що тут і зараз, щодня і щохвилини українські воїни з ризиком для життя руйнують ворожі наступи, це очевидно. Далі буде. Знов, знов нагадую. Об'єднані ми сильні. Друзі, голос Криму – це голос правди, а отже підписуйтесь на наші соціальні мережі. Ми присутні фактично всюди. Ставте вподобайки під цим відео. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Шукайте нас в інстаграмі та тіктоці. Ми маємо свій сайт. Пишіть ваші питання. Приєднуйтесь. Об'єднані ми сильні. Поінформовані, значить озброєні. Разом ми сила. Слава Україні! Крим – це Україна. Дякую.